Вітання на каналі Сейчас. Головні новини доби, що минула, готова розповісти у цьому випуску, аби ви нічого не пропустили. Росію накрила серія катастроф. Екологічне нещастя у Краснодарському краї, а у Мурманській області зіштовхнулися два потяги. Зеленський зробив нову заяву щодо припинення війни в Україні, а на фронті ворог захопив черговий населений пункт. Мене звати Анна Ткаченко, і ми починаємо. Вибух до оголошення тривоги. Київ ошарашило. Над столицею кружляли шахеди. Чи вдалося ліквідувати незваних гостей у небі? Про це за мить. Також розповім про наслідки російських атак на інші українські регіони, а ще про успішне полювання ес бе у за російськими щурами із ге ер у. Підпишіться на канал Сейчас і переходимо до важливого. З вечора сімнадцятого грудня близько двадцять другої години Київ перелякав гучний звук, схожий на вибух. Як повідомляють місцеві пабліки, прогриміло ще до оголошення повітряної тривоги. В деяких районах міста навіть фіксували перебої з електро- та водопостачанням. В цей же час над районом Оболонь помітили проліт ворожого шахеда. Сирену все-таки увімкнули, а міська влада підтвердила роботу пе пе о. В області так само працювали оборонці неба, про небезпеку попередили дещо раніше. Ну і станом вже на ранок вісімнадцятого грудня уточнення щодо наслідків збиття поки немає. Але не тільки столиця намагався залякати ворог дронами камікадзе. Із самого ранку середи у небі над Сумщиною зенітники збили п'ять російських шахедів. Також тільки за цю добу армія Росії вісімнадцять разів обстріляла територію Чернігівської області. Всього зафіксовано сорок вибухів. Увечері вівторка ворог вдарив із артилерії по місту Семенівка. Вбило сімдесятичотирирічного місцевого жителя. Пошкоджено житловий будинок. Постраждалі є на Харківщині, однак не тільки від літальних апаратів, а й від більш важкої зброї. Армія агресора завдала вісьмох ударів кабами, трьох ударів ракетами та двох ударів Б П Л А по Золочівській громаді. Атака була щільною. Всім цим противник крив протягом сорока п'яти хвилин. А такого ще не було з дві тисячі двадцять другого року, зауважив очільник громади Віктор Коваленко. Унаслідок атаки поранень зазнав сімдесятишестирічний чоловік. Осколки попали йому в око та грудину. Пенсіонера госпіталізували до лікарні. Крім того, в місті Куп'янськ є влучання Б П Л А на відкритій місцевості. Постраждали два працівники поліції.
Один цивільний став жертвою російських обстрілів у Донецькій області. Війська Р Ф вбили людину у прифронтовому Покровську, уточнив начальник О В А Вадим Філашкін. Ще восьмеро поранені у Дачному, Сіверську та Зорі. В ролі цих населених пунктів нині точаться активні бойові дії. На жаль, до житлових кварталів наближається лінія фронту. Дніпропетровщина також страждає від безперервних спроб завдати втрати і поцілити по мирному життю з боку ворога. І цей день, на жаль, не виняток. Знову потерпала Нікопольщина. Ввечері сімнадцятого грудня путіністи застосували важку артилерію і дрони «Камікадзе». Поцілили по райцентру та Марганецькій громаді. А вранці повторився удар по Нікополю. Пошкоджені два приватні будинки та газогін. Загиблих і поранених при цьому немає. І це добра звістка. За ніч військові збили над областю п'ять безпілотників, додали у місцевій обласній військовій адміністрації. Російська армія минулої доби обстріляла ще двадцять вісім населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, троє поранені. Пошкоджені багатоповерхівка, шість приватних будинків, торгові кіоски та автомобілі, повідомив керівник О В А Олександр Прокудін. Сусідня Миколаївщина теж не була тихою. Артою ворог поливав село Дмитрівка Куцурубської громади, внаслідок чого пошкоджено два приватні будинки, господарську будівлю та гараж. Постраждалих немає. І вже маємо підсумки вогневої роботи від повітряних сил Зе Ес У. Підтверджено збиття п'ятдесят одного ударного Бе Пе Ел А із вісімдесяти одного. Саме вісімдесят один і запустив ворог зі своєї території. Ще три десятка дронів локаційно втрачені без негативних наслідків, уточнили в командуванні. Тим часом має чим похвалитися і Ес Бе У. Служба затримала найбільшу мережу агентів російського Ге Ер У, яка спеціалізувалася на полюванні за еф шістнадцять в Україні. Зловмисники шпигували одразу у п'ятьох регіонах.
У результаті спецоперації викрито дванадцять російських агентів та їхніх інформаторів. Частина із них – дезертири, які самовільно залишили підрозділи Зе Ес У, а коли переховувалися від правосуддя, були завербовані російською спецслужбою. Учасники ворожого осередку діяли окремо один від одного і замикалися на резидента, тобто керівника агентурної групи, який знаходився на Дніпропетровщині. Для конспірації він використовував підроблені документи прикриття на кшталт фейкового посвідчення волонтера та активіста-антикорупціонера.
Нині зловмисникам загрожує від восьми років тюрми до довічного ув'язнення із конфіскацією майна. Почати пропоную з яскравих вибухів у російській Воронезькій області. Далеко не вперше туди прилітають дрони, але щоразу картина все більш мальовнича. Погляньте, як блимало.
Це відео зафільмували очевидці увечері сімнадцятого грудня. В О голови Росошанського району зазначив, нібито над його володіннями силами П П О було знищено два Б П Л А. За даними губернатора Гусєва, збито один дрон. А от, за словами місцевих мешканців, вибухів було від чотирьох до шести. Кажуть, без постраждалих. Неспокійно у Білгороді. Доба, що минула, якщо вірити тамтешньому чиновнику Гладкову, була насичена подіями. Так, у Білгородському районі по селищу Разумне, селам Долбине, Нова Нелідівка, Устинка, Черемушне та Щетинівка випущено шість боєприпасів під час одного обстрілу і скоєно атаки сімома безпілотниками. Уражено також низку інших районів. При цьому у звіті пише губернатор, що без наслідків. Ну а місцеві жителі тим часом із Майського стверджують, що напередодні чотирнадцятого числа після атаки дрона загинула дитина. На екрані кадри наслідків прильоту. Як відомо, крім загиблого дев'ятирічного хлопчика, тоді постраждала його мама та семимісячна сестра, додають білгородці. Чи то перестрахувався, чи то від реальної загрози, яку верхівка регіону приховує, у Шебекінському окрузі вирішили використовувати секретне обладнання для захисту місцевих від обстрілів. Про це розповів губернатор і далі сам Гладков і розкаже.
Дополнительное оборудование сейчас договорились на следующей неделе. Привезем, испытаем на территории Шебекинского округа. Подробности, к сожалению, рассказать не могу по известным причинам, потому что публичное обращение. Очень не хочется, чтобы эту информацию получил наш враг. Но
На прикордонній Брянщині теж не без пригод. Богомаз, глава цього регіону, пишається припиненням атаки дронів. Безпілотний літальний апарат літакового типу виявлено та знищено силами П П О Міністерства оборони Р Ф, пише він. Постраждалих та руйнувань немає. Йдеться в дописі в Телеграм. А тепер до самого Міноборони. Зазначається, що знищили над Р Ф за ніч чотири Б П Л А. Два над Білгородською областю та по одному на території Брянської та Курської області. З чим відомство не впорається, то це з екологічною катастрофою, яка нависла над Анапою. Точніше, навіть не нависла, а розплилася. Перед вами кадри місцевого узбережжя у Краснодарському краї. Замість піску – чорний мазут. Напередодні у Керченській протоці танкери «Волгонефть» двісті тридцять дев'ять та «Волгонефть» двісті дванадцять зазнали аварії. Нафтопродукти потрапили прямо у водойму.
Итак, что мы сегодня имеем? Что мы сегодня имеем? Вот там нос. И вот два судна. Разных пополам. А погода хорошая.
Тепер весь цей мазут вийшов на берег, і на пляжі стоїть страшенний сморід. В результаті деяким із волонтерів, які не використовували захисні маски, стало зле. Ситуацію погіршує сильний вітер, який, за прогнозами, принесе на берег новий мазут. Забруднено майже п'ятдесят кілометрів узбережжя, про це повідомляє російське ем ен ес. Зону моніторингу розширено до сімдесяти кілометрів. Це загрожує новою екологічною катастрофою, заявили у Грінпіс. Адже через інцидент страждають і живі істоти. Небайдужі відмивають від їдких речовин пташок.
Друзья, плохие новости. Мазут дошел до центрального пляжа Анапы к вечеру семнадцатого декабря две тысячи двадцать четвёртого года. С днем еще сообщалось, что мазут на центральном пляже не было. И вот смотрите, к вечеру вот он мазут. То есть это не водоросли, это, это
Паралельно з цим місто Сочі йде під воду через потоп. Річка Херота вийшла з берегів. Хоча, якщо у цій назві змінити наголос, вийде саме той епітет, який пасуватиме ситуації. Через негоду у місті оголошено штормове попередження, жителі сидять без світла, потоки води у Сочі мають таку силу, що зносить на своєму шляху дерева, а машини тонуть на стоянках. Підтоплення фіксують поблизу житлових будинків, вода затопила прилеглі низовинні території щонайменше на трьох вулицях.
Адлер, морская симфония. Опять у нас потоп. Вон машины начинают потихоньку двигаться. С Адлера пробка. И это еще не конец.
Стихія не збавляє обертів, рівень води вже піднявся до критичної позначки і зростає зі швидкістю у півтора сантиметра на хвилину. Однак росіяни навіть у такій ситуації не втрачають сили духу і на кадрах жартують про те, що слід скористатися можливістю і зайнятися водними видами спорту.
А чё вы, никто не катает, что ли? Приезжайте, вон на Мацесте можно на серфах там погонять, не знаю, на каноэ.
Як ви чули, місцеві кажуть, це ще не кінець. І я вам обіцяю більше новин на нашому каналі. Російські окупанти захопили Сонцівку. Це населений пункт на північному заході від Курахового. За даними мапи Deep State, має успіхи противники в самому Кураховому. Бачимо тиски на південь і на північ. Місто все більше загрожує оточення. Є просування ворога біля Берестків, Сторожового та Зеленівки.
Біля останньої локації, за даними воєнних аналітиків, обстановка ускладнилася. Кількома днями раніше на цій ділянці спостерігалися кілька накатів росіян із залученням техніки. Так, п'ятнадцятого грудня колона Р Ф із трьома Б М П висунулася із Максимівки у напрямку Зеленівки. Не зустрівши серйозного спротиву, колона зайшла в Зеленівку і висадила близько тридцяти осіб піхоти. Наступного дня загарбники долучили ще один танк і продовжили рух у напрямку Константинополя. Інформації про ліквідацію ворожих груп так і не було. Таке заключення зробили експерти Deep State, тож, ймовірно, ворожа піхота там вже орудує наповну. Мілітарний паблік «Що на фронті» у середу вісімнадцятого числа пише таке. На жаль, з населеного пункту Курахове більшість підрозділів почали відходити на більш вигідні рубежі оборони. Зауважу, що командування Зе Ес У офіційно такого наказу не оприлюднило. Однак цього тижня у Генштабі робили попередження, що в Кураховому противник обрав тактику маскування. Були зафіксовані випадки використання Д Р Г під виглядом цивільних осіб. Активні штурмові дії точилися в межах самого міста. Суне противник у районі Новотроїцького, Дачанського, Нового Труда, у Пушкіному та Відродженні. Це вже Покровський вектор. Боєць Зе Ес У із позивним «Мучной» повідомляє, що росіяни вже приступили до штурму Піщаного і вийшли на його околиці. Далі цитую. Зараз цей район – головний напрямок удару свин. Так само Р Ф атакує по флангах і вже розпочався бій за Нововасилівку. Також контратакують та залітають до північної частини населеного пункту Даченське і вже мають закріплення. Для стабілізації Покровського напрямку потрібні додаткові резерви. Не ті, які з буса вигрузили, а навчені, які зможуть тримати оборону, наголошує військовий. Новооленівка та Українка – нова мета ворога. Туди він буде наступати з півдня та з півночі, додає боєць. Разом із цим захисники помітили, що Росармія зменшує кількість атак в напрямку Сіверська. Це вже межа Донеччини та Луганщини. Минулої доби сімнадцятого грудня у Генштабі зафіксували дев'ять боїв на цій ділянці фронту, зокрема біля Білогорівки, Верхньокам'янського та Григорівки. За день до цього атак було шістнадцять, а ще за день тридцять чотири штурми військ Р Ф. Прориваються диверсанти на Харківщину в рамках так званої програми «Маскарад». Ці перевдягаються в український однострій і намагаються проникати через наші бойові порядки. Про це розповідає командир батальйону «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко. Але яструби Харківського прикордонного загону наводять порядок. Дві автівки, укриття і склад боєприпасів противника відправилися в утиль. На кадрах результати блискавичної роботи.
Не можна не згадати російську Курську область. З обох сторін є просування. Так, Зе Ес У змогли відтіснити росіян із їхнього нещодавно захопленого плацдарму поблизу кордону із Сумською областю. Частина цієї території перейшла в сіру зону, де тривають бої. В той же час російські війська просунулися на південь від Суджі в районі Плехово. Зверніть увагу на динаміку на карті. Раніше повідомлялося про участь у боях військових із ка ен де ер. Хоча найманці знову показують свою безпорадність. Знову партію корейців відправили на той світ. Підтвердив це боєць із позивним «Алекс». Дослівно продовжу. В районі лівого флангу у Курському виступу ранок почався із дохлих корейців. Почали газувати на позиції пацанів, як вони люблять, пішки в повний зріст по полю. Одразу пішли перші двохсоті. Штурм провалився, позабивались в окопах, скиди роблять свою справу, пише він у Телеграм. Тим часом Олександр Сирський в інтерв'ю Ле Монде заявив, що чисельність російського угруповання військ в Україні поступово збільшується. Мовляв, вона зросла на сто тисяч бійців порівняно з минулим роком, каже головком зе ес у. Імовірно, одна з причин – це залучення військових із Північної Кореї, про яких ми, власне, щойно і згадували. Ну а на вашу думку, шановні глядачі, як збільшення чисельності російських військ вплине на розвиток подій в Україні? Чи варто очікувати зміну тактиці або міжнародні реакції? Пишіть свої коментарі. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп знає про небажання України здаватися та заморожувати війну. Про це сказав Володимир Зеленський, спілкуючись онлайн із читачами видання «Ле Парісьєн» про підсумки переговорів з Трампом у Парижі. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки би президентів чи прем'єр-міністрів не хотіло оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися і відмовлятися від нашої незалежності, прокоментував президент. Водночас глава держави зізнався, що відчув, ніби Трамп хоче швидко рухатися, аби розв'язати збройний конфлікт. Однак він ще не має доступу до всієї необхідної інформації, вважає Зеленський. Отримати необхідні дані Сполучені Штати матимуть змогу вже у січні. Після Нового року в Україну завітає спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Про це пише Reuters. Таким собі збором фактів повірений також займатиметься у низці європейських держав у ході цього свого відрядження. Проте Келлог не планує відвідувати Москву під час цієї поїздки, зауважили джерела. Хоча інформатори Bloomberg все-таки роблять ставку на візит ще й до Москви. Мовляв, якщо його запросять, представник буде відкритим до пропозиції.
При цьому журналісти припускають, що візит може відбуватися вже після інавгурації Трампа, тобто коли Келлога буде офіційно призначено представником Білого дому по Україні. Нагадаю, це станеться двадцятого січня. Важливо зазначити, що процес роботи над встановленням миру з боку Америки безперервний і неодноосібний. Чинний склад адміністрації в останні тижні своєї каденції не кидає українське питання на самотік. Його скоріше передаватимуть наступникам як таку собі спадщину. Речник Державного департаменту С Ш А підтверджує, команда Байдена і Трампа нині комунікують у цьому питанні. На тлі обрання Трампа Конгрес переосмислює підтримку України. Йдеться на сторінках New York Times. Від самого обраного президента штатів вже лунало невдоволення щодо дозволу на далекобійні удари вглиб Р Ф власне американською зброєю. Тепер під питанням грошові видатки. Ультраконсервативне крило закликає перенаправити допомогу Україні і всі ці кошти на інші потреби, такі як підтримка Ізраїлю або внутрішні проекти, включаючи охорону кордонів. Республіканці, такі як сенатор Ліндсі Грем, тепер підносять ідею надання Україні кредитів замість прямої допомоги. Їхні політичні опоненти продовжують наполягати на необхідності підтримки Києва, проте їхні позиції слабшають. Як би там не було, естафету підтримки Україні готове підхопити НАТО і взяти на себе координацію західної військової допомоги. Вже згадане вище агентство Reuters пише, що цей крок розглядається як спроба захистити механізми підтримки. Альянс розуміє, що без додаткових сил Зе Ес У не зможуть прогнати противника із рідної землі. Визнає це і сам лідер держави. Далі пропоную заяву Зеленського. Українська армія не має сил відвоювати Донбас і Крим, але Україна не може віддати ці території. Конституція України забороняє нам це робити. Де-факто ці території наразі контролюють росіяни, а у нас немає сил, щоб повернути їх. Кінець цитати. На запитання про готовність сісти за стіл переговорів із Путіним він не виключав такої можливості, але сказав, що спочатку слід розробити мирний план. А поки ж партнери готуються до підмоги не тільки зброєю, а й військами. Європейці продовжують обговорювати запровадження миротворців до України після завершення бойових дій. Консенсусу поки що немає, але я нагадаю, що на введенні додаткових військ наполягає глава Франції Макрон. Натомість Трамп заявив, що участі у цьому не братиме. Український чиновник, який забажав залишитися інкогніто, у коментарі Reuters каже, що може бути коаліція військових із п'яти-восьми країн. До неї долучаться, зокрема, Франція, Німеччина, Італія, Польща та Велика Британія. Це може бути контингент у чотириста, а то й сто тисяч людей.
У російській Мурманській області аварія на залізниці. Зіткнулися двоповерховий пасажирський експрес і грузовий поїзд. Причиною аварії стала поломка товарняка, яка призвела до виїзду на інший шлях і зустріч лоб в лоб. Загалом у потязі перебувало триста двадцять шість осіб, постраждало чотирнадцять пасажирів, включаючи неповнолітніх. Троє у важкому стані. Одну людину намагаються дістати з вагона, що перекинувся, його затиснула конструкція. Ще одна жінка померла у кареті швидкої. Всіх подорожувальників довелося евакуювати під відкрите небо при температурі мінус двадцять сім градусів. Ось як це відбувалося.
Это просто очко.
А все, ты не достанешь вещь.
Извините за маты, конечно, но я...
Ну там
Да, Сереж, я без одежды.
Ну, сейчас что-нибудь дадим тебе, не переживай.
Мало того, що людей вигнали на сніг у собачий холод, так ще й доступ до їхніх особистих речей був заблокований. Забрати пасажирів, які не зазнали травм, виїхали автобуси, а поки ті чекають, не стримують емоцій та нагріваються від злості.
Мы с рельсов сошли. Хорошо, что я в десятый не взял. Фух.
Також на місце ен пе має прибути вертоліт територіального центру медицини катастроф. А поки надзвичайники розбиралися із пригодою, Ростовську область атакували ракетами. За даними телеграм-каналу «Шот», серед них були американські «ATACMS». Усі десять ракет були збиті П П О, пише паблік із посиланням на регіональну владу. Очевидці встигли зняти на відео. Ось як жителі Гуково спостерігали за знищенням ракет у небі. Маємо побачити.
Ошалеть, окна трясутся. А, смотри, прям здесь, смотри. Смотри. Вон. Прям вот сбили. Ошалеть.
Але не без наслідків. Уламки розсипалися по окрузі.
Вот они, кусочки.
У хуторі Мала Кам'янка внаслідок падіння фрагментів одного зі снарядів спалахнув житловий будинок на вулиці Первомайській. У місті працюють екстрені служби. Загиблих та постраждалих внаслідок атак немає, додають ЗМІ. Уламками пошкоджено вікна й в будинку на вулиці Річній, а у дворі на вулиці Карла Маркса виявлено ще один фрагмент ракети. Ділянку оточили, про це написав губернатор Слюсар.
Ціллю, ймовірно, було місто Каменськ-Шахтинське, йдеться у деяких пабліках. Водночас очевидці припускають, що удар прийшовся по Таганрозькому металургійному заводу. У небі клубиться густий сірий дим, його видно здалеку. Підприємство, як відомо, із відкритих джерел спеціалізується на виробництві сталі та труб, входить до складу трубної металургійної компанії. Цілком може бути, Міноборони Р Ф на брифінгу показало карту зон досяжності далекобійного озброєння Зе Ес У, яке постачається західними країнами. Так, за даними відомства, авіаційна керована бомба ей ей ес ем двісті п'ятдесят «Хаммер» дістає до Білгорода. ATACMS, Storm Shadow і Scalp і Джі досягають вже до так званих самопроголошених псевдореспублік, як їх називають, Де Ен Ер, Ел Ен Ер, а також наших українських Херсонської, Запорізької області та анексованого Криму і частини Краснодарського краю Росії. Отже, попереду ще багато бавовни для окупантів. Ну, у Москві тим часом свої пригоди невідомий кинув пляшку з горючим у поліцейську машину в районі Південне Бутове. Пролунав гучний хлопок, автівка запалала. Її було припарковано під вікнами житлового будинку. Але вогонь приборкали і ніхто не постраждав. Зловмисника із коктейлем Молотова вже затримали і відвезли на допит. А у Санкт-Петербурзі двадцятичотирирічний чоловік підпалив військкомат. Каже, робив це за наказом шахраїв. Нібито вони вмовили його пропустити робочий день, виконати громадський обов'язок і здійснити провокацію, аби затримати злочинців у комісаріаті. Усі свої дії хлопець транслював на відео шахраям і одразу після підпалу його затримали.